Доброго дня! Перед вами професійна шліфмашина Bosch GSS 23 A без регулювання обертів. Як на мене, дуже якісний професійний інструмент, зовсім дешевий, близько там трошки більше 2000 гривень коштує. Як на мене, я не бачу смислу тоді вже купляти чисто китайські вироби, які йдуть без гарантії. Виробляється він в Малайзії, 3 роки Bosch гарантує. Потужність 190 Вт цього виробу, як бошевських ватт, бо китайські вати і бошевські, вони все ж таки є різниця. Обладнаний ось таким пилозбірником. Сюди можна підключити через спеціальну насадку бошевську, яка йде до всіх пилосмоків, пилосос. Як на мене, дуже зручно, дуже щільна ця насадочка. Тому що тут, звісно, стоїть, напевно, якась крильчатка, яка подає сюди повітря, але зазвичай цієї крильчатки недостатньо, щоб гарно працювати без пилу. Тому рекомендую працювати з пилосмоком. Тут є спеціальні отвори, через які всасується пил. Бачите, і на шліфшкурки також є отвори. Ці отвори можна робити самостійно, не купляти в бошевські шліфшкурки, а от самостійно за допомогою такої приналежності робити. Ну, дуже так, спереду вона, бачите, ось так натискається, зажимається шліфшкурка. Ззаду ось за допомогою такої приспособи. Нічого по бокам не виглядує. Ну, як на мене, дуже зручно все. Давайте включимо, послухаємо, як вона працює. Тихо, шепче. Ось такий інструмент, який має бути, у багатьох професійних майстрів для виконання робіт по шліфуванню. Все просто і якісно. Все найкращого, до побачення.